Дякую, дякую.
Жінці привіт.
Тобі привіт.
Передай.
Тобі теж. То Стас. З Геташки. Дякую, дякую. Що ти там як?
Та норм.
На роботі сьогодні? Я водичку. Ламба втопилась, блядь.
Я играю Delta Force с момента выхода.
Круто. Ламба втопилась. Що, коли граємо цей? Форзу? Так, а я на цей спішусь. На контракт. І що робити?